Це дахова котельня багатоповерхівки на проспекті Шевченка. Будинку 18 років, але більшість обладнання тут нове та сучасне. Навіть керувати їм, наприклад, змінити температуру, можна просто з екрана смартфона, де встановлений спеціальний додаток, демонструє Сергій Філіпов.
Є розділ «Аларм», і я можу бачити, що трапилось в котельні, і чути це чи керувати. І ще також, наприклад, гаряче постачання, от зараз 55 градусів, верхня і нижня зона, я можу чи додати, чи десь опустити.
Колись в цій котельні цілодобово чергували диспетчери. Але після заміни старих котлів на нові, більш сучасні, необхідність в цьому зникла. Тобто вже економія коштів для мешканців. А головне, тарифи на гарячу воду та тепло значно знизилися. І з'явилася впевненість в тому, що взимку можливі перебої з електрикою на теплопостачання не сприятимуть.
Основне паливо – це газ, електрика потрібна тільки для електроніки і насосів. У нас є ще генератор на два доми, який питає і ліфти, і котельні, і це все ми круглодобово, цілодобово в нас працюють котельні.
Звісно, за свої кошти мешканці будинку навряд чи змогли б придбати 10 котлів та інше обладнання для модернізації котельні. Тому вони звернулися до Державного фонду енергоефективності.
Вартість цього проєкту, там де ми знаходимося, тобто це заміна котлов, ви бачите, 10 котлів замінено, це гідравлічне балансування, теплоізоляція трубопроводів. Це все коштувало 2,9 мільйона гривень, з яких фонд компенсував 60%, тобто 1,7 мільйона гривень.
Повернути значну частину коштів, затрачених на заходи з покращення енергоефективності, можуть мешканці тільки тих домів, де створена ОСББ, говорить директор фонду.
По-перше, треба провести загальні збори, прийняти участь в програмі. В залежності від вашого статуту, законодавство дозволяє навіть зараз це робити 50 плюс 1 голос, 50% плюс 1 голос на загальних зборах, і можна прийняти участь в програмі. Якщо не змінений статут відповідно до нового законодавства, то це 2/3.
Після проведення загальних зборів та прийняття відповідного рішення до мешканців приїздить фахівець фонду, який обстежує будинок і робить висновки, що можна змінити, які дії необхідно здійснити і скільки це буде коштувати. Мешканці замовляють проєкт робіт, обирають підрядників і за 2-3 місяці отримують оновлену котельню і частину витрачених коштів від фонду енергоефективності. Держфонд енергоефективності наразі має декілька програм, якими можуть скористатися мешканці будинків, де створена ОСББ. Це стосується модернізації інженерних систем, утеплення фасаду і інших заходів, які допоможуть зберігати в домах тепло та економити витрати і палива, і коштів.
Це модернізація інженерних систем будинка, поки що сюди не включені котельні дахові, але це модернізація або заміна індивідуального теплового пункту, можливо, це обов'язковий захід, це гідравлічне балансування системи опалення, це теплоізоляція трубопроводів, ну і, звичайно, лічильник, який буде рахувати економію енергії.
Є й інші пакети, які передбачають відшкодування затрат на модернізацію систем опалювання в розмірі до 70%, говорить Єгор Фаренюк.
За час військового стану фонд відшкодував 1,3 мільярди гривень. У нас наразі 670 заявок на участь в програмі фонду, це 70 десь тисяч домогосподарств, це учасники нашої програми. От, і тому ми під час військового стану не зупинялися.
Щодо мешканців цього будинку, то вони мають і подальші амбітні плани, наприклад, встановлення сонячних панелей.
Ми маємо на це площу, де поставити ці сонячні панелі, і маємо приміщення, де поставити акумулятори, інвертори, і все це можемо зробити. І тоді ми взагалі будемо енергонезалежними.
Затрати на обладнання будинку сонячними панелями мешканці сподіваються теж частково повернути за допомогою фонду енергоефективності.
Це сонячні панелі безпосередньо, це гібридний інвертор і це акумулятор. І, в принципі, ми даємо компенсацію до 1 мільйона гривень, і на цьому будинку от, системи на 30 кВт буде достатньо, щоб забезпечити живлення всіх насосів, електроніки навіть в зимовий період, і плюс давати освітлення в місцях загального користування.
До речі, саме одесити вперше скористалися можливістю повернути більшу частину коштів після переобладнання котельні. Це було ще в 2019 році, коли ситуація з електрикою була спокійна, а тарифи нижчими. А зараз причин для того, аби встановити сучасне обладнання і бути взимку з теплом, набагато більше.